Траса Київ-Чоп буквально всіяна уламками автомобілів на кілька десятків метрів. Сьогодні поблизу села Підбірці сталася карколомна автотроща. Саме тут на усіх парах зіткнулася вантажівка з мікроавтобусом. І вижити у цій кривавій лазні не вдалося жодному з водіїв. Усе відбулося миттєво, кажуть правоохоронці, і вже озвучили попередню версію трагедії. О 7 ранку 22-річний водій на своєму бусі вийшов на зустрічну смугу, по якій саме у цей час за фатальним збігом їхала фура, за кермом якої був киянин 55 років. Чому молодий шофер не відреагував на габаритну машину, наразі залишається загадкою. Але факт залишається фактом. Обидва автомобілі на швидкості протаранили один одного. Від шаленого удару мікроавтобус перетворився на місиво. Добряче пошкодило і вантажівку. Коли на місце прибули усі служби, то обидва водії були вже неживими.
Як встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Рено», 22-річний мешканець Львівщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з вантажівкою ДАФ під керуванням 55-річного мешканця міста Києва. Від отриманих травм внаслідок зіткнення обидва водії загинули на місці події. За фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Призначено експертизи, встановлюються усі обставини події.